Екстрений випуск, немає часу пояснювати. Важливе повідомлення. Дивіться, російська пропаганда весь час була права. На стороні українських захисників воюють афроамериканці. А, ні, ні, вибачте, помилочка вийшла.
Зродились ми великої години.
Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні ось така коробочка. Дуже давно хотів її отримати. Нарешті вона до мене доїхала. Давайте подивимось, що воно таке. Насправді якусь дивну, дивну картинку вибрали виробники на обкладинку. Тому що, бачите, цей дядько має дивно розмальоване лице, і це наводить на якісь чудернацькі думки. Але загалом коробочка виглядає яскраво, і якби я таку зустрів в магазині, я б її побачив і придбав. Сердечко синьо-жовте. Зроблено в Україні. Окей, добре, друзі, давайте подивимось, що нам тут намалювали. Українські захисники, виробник Mars. Номер бла-бла-бла, 40 фігурок, 8 поз, 1 до 72. 40 фігурок і тільки 8 поз, це трошки розчаровує, хочеться бачити більше поз. Але зато ззаду ось нам в кольорі намалювали, які там є чудові пози. Ну і тут перший ось такий дядько з коктейлем Молотова. Спойлер, в нього за спиною дробовик. Ось такий дядько, якийсь штурмовик, бачите, в нього якась ця вже прокачана західна рушниця, є на голові камера, ну таке щось. Ось це снайпер, є дядько з святим Джавеліном, є дядько з кулеметом, є дядько з автоматом Калашнікова, є дядько з... Я забув, як він називається, оцей коротенький український автомат. Знавці зброї, пишіть в коментарях, бо я не дуже тямлю. Отже, а може той не Джавелін? Ні, виглядає як Джавелін. Отже, ось така коробочка, як на мене, дуже прикольно, дуже все класно. Як я вже сказав, 8 поз для мене маловато, але я сподіваюся, що це не останній набір від Марса на цю тематику, і ми побачимо ще. Ну добре, давайте подивимось, що всередині, тому що досить говорити про коробочку. Відкриваємо, і всередині кульок з літником. З літниками. Давайте висипемо і подивимося, що в нас там. Так, один літник, другий літник, третій, четвертий літник. І... А, стоп, стоп, і щось відламалося.
Чи не відламалося? Так, 4 солдатики. Ану, чекайте. Щось я запутався. Все, я розібрався. Що це в мене лежить? Дивіться. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 фігурок. 9 фігурок на літніку. Якщо 9 помножити на 4 таких літніки, ніяк не вийде 40 фігурок. А оскільки фігурок заявлено 40, тому виробник просто взяв і рандомно докинув мені 4 фігурки з інших літників. Ну, мені пощастило, мені попався дядько з кулеметом, снайпер, дядько з джавеліном, ну і ще один ось цей дядько з коктейлем Молотова. Зрозуміло, що це не зовсім військовий, це, скоріше за все, територіальна оборона. Так виглядала територіальна оборона на початку вторгнення. Люди з чим мали вийшли зустрічати ворога. Я так розумію авторів. Окей. Добре, я розібрався з кількістю. Тобто, як бачите, виробник нас не обманув. Я розумію, що він тут трошки... Ось тут, бачите, було місце для ще однієї фігурки. Щось там не пішло, не задалось, та фігурка тут не відлилась, тому... Ага, давайте подивимось ще на кількість і... Ой, ну дивіться, ну перше враження, насправді, я чекав набагато гіршої деталізації, і перше враження, я дуже приємно вражений. Дивіться на цього дядька, дивіться, в нього в руці кулемет. За спиною в нього маленький автомат Калашникова, такий, знаєте, поліцейський. Рюкзачок. Тобто всі деталі дуже-дуже добре показані, як на 72-й масштаб. Я просто... О, дивіться, дядько з джавеліном. Теж деталізація. На перший погляд воно здається замиленим, але це тому, що пластик має такий колір. Насправді все дуже чітко видно. Дивіться, в нього окуляри на голові, джавелін, за спиною в нього теж оцей короткий автомат Калашникова. Бронежилет. Ось тут якась додаткова сумка в нього, це медична, напевно, сумка. Ну, дуже крута деталізація. Ось цей дядько, ось цей з коктейлем. Дуже яскравий персонаж, як на мене. І дивіться, крутий дробовик. Теж дуже хороша деталізація. Ну, а цей дядько, він з цим коротеньким автоматом. Дуже навіть непогано, дуже непогано. Дядько з звичайним калашниковим, теж незвичайним, тому що в нього тут є ось цей підствольний гранатомет, якщо я правильно розумію. Тобто він вже прокачаний трошки, цей автомат. Угу. І це якийсь спецпризначенець, напевно. Дивіться, який крутий.
Стріляє лежачи з пістолетом. І теж він має тут, дивіться, має... Так, це якийсь поліцейський. Бачите, він має кийок. Має тут теж оцей невеличкий автомат Калашнікова. Це поліцейський. І знову ж таки, ось є штурмовик, у нього є, я не знаю, як вона називається, це такий гранатомет, напевно, якийсь, ракетниця протитанкова. І ця рушниця, теж я не знаю, як вона називається, але це чітко видно, що це не автомат Калашнікова. І дивіться, навіть видно там ось ці приціли, ну, дуже прикольно. Мені дуже подобається деталізація. І на голові в нього камера, бачите, він ходить, вбиває, знищує орків і робить нам контент, який ми так дуже любимо. Коли дохнуть орки. Добренько, їдемо далі. Снайпер. Снайпер теж, дивіться, в нього це якась снайперська гвинтівка на базі Калашнікова, я так розумію. Я не спеціаліст, тому пишіть в коментарях, що це таке. Ну і дивіться, теж в нього є бронежилет, цей капюшон на голові. Прикольно, прикольно. Тобто деталізація фігурок мені дуже сподобалась. Я дуже приємно, приємно здивований. Добре, давайте я відріжу їх і роздивимося кожного солдатика окремо, так, щоб добре все побачити, всі плюси і мінуси, підводні камені, а ще порівняємо його розміри цих солдатиків з фігурками інших виробників і того ж таки Марса, тому що вони, як бачите, трошки, як на мене, вони трошки менші. Тут більш такі правильні пропорції, вони не є такими головастиками, як часто дозволяє собі такий стиль Mars, і вони такі більш історично правильні, скажімо так, і більш масштабно правильні. Ну, насправді, це прикольно, це дозволить вам їх використовувати в історичних діорамках. Ну і, напевно, додасть трошки правдивості, не знаю, як то ще назвати, такої правильності цим солдатикам, щоб вони не виглядали трошки мультяшно. Тому що, якщо би їх зробити в стилі, наприклад, у тих же, от в мене є від Марса ось цих піратів, то вони б трошки так не сприймалися би так, як вони зараз виглядають. Тому я думаю, що це хороше рішення виробника зробити їх в такому більш історично правильному масштабі. Ну добре, давайте відріжу. Давайте ми їх відріжемо і роздивимося детальніше. А зараз той момент, коли треба поставити вподобайку, підписатися на канал, написати декілька коментарів і задонатити Збройним силам. І все буде Україна. Отже, солдатиків я повідрізав і відразу скажу, що солдатиків на літніку 9, а поз 8, тому де вони є, ось цей і ось цей дядьки повторюються, бачите.
Знову ж таки, не знаю, як називається цей коротенький автомат. Але видно, що дядьки такі штурмовики йдуть, атакують. У цих дядьків у вас буде найбільше з цього наборчика. Не знаю, чи це добре, чи погано, але не найгірша фігурка для того, щоб її продублювати. Добре, давайте роздивимося кожну окремо. Почну із цього яскравого персонажа. Чудовий дядько з джавеліном. Я ніби все вже про них сказав, але от знаєте, прикольно, прикольно. От бачите, навіть його задоволену посмішку видно, коли він побачив кацапську техніку в приціл і аж посміхнувся. Молодець. Є трошки тут така неприкольна лінія стику, але це все можна зачистити. Загалом же якість виконання дуже-дуже хороша. Цей дядько, який дублюється. Снайпер. Хороша поза для снайпера, як на мене. Дуже така ніби простенька, лаконічна фігурка, нічого зайвого, але все, що треба, є. Хоча, напевно, я би якогось рюкзачка для снайпера дав. Але я думаю, коли він стріляє, то він його, напевно, скинув, поклав на землю, щоб йому не заважав. Ну, зверніть увагу, як деталізована зброя, і, по-моєму, це дуже непогано для масштабу 1 до 72. Цей дядько, ну, як на мене, він найбільш тут такий, знаєте, тактикульний. Такий, знаєте, хочеться так зробити. Чувай! Відчувай! То дядько, він такий, знаєте, найбільш тактикульний, в нього найбільше всяких цяцьок. Дивіться, в нього є рюкзачок, є ось ця ракетниця. Я так розумію, це ракетниця, ні? Пишіть в коментарях, бо я не спеціаліст. Ось ця рушниця. Прикольно. Камера на голові. Чи це. А ні, це напевно, прибор нічного бачення. Він його підняв, коли ним не користується, а потім може опустити. Точно, точно. А я думав, що він знімає нам відосики. Крутезна фігурка, мені дуже подобається. Ну і дядько з автоматом Калашникова, теж, бачите, в нього є ось ця розгрузка пояса з амуніцією, з патронами, з набоями. Автомат Калашникова. Я не спеціаліст, яка тут там модифікація. Бачу, що там є якийсь апгрейд під стволом в нього. Напевно, якийсь гранатомет підствольний. Також видно, що в нього є бронежилет, якісь підсумки висять додаткові, наколінники. Непогана фігурка. Ось це на лиці такий трошки негарний стик пішов, але з тим можна буде попробувати повоювати з допомогою гострого ножа. І теж у нього тут збоку є якась сумка, це, мабуть, аптечка. Якось так. Ну і дядько з кулеметом.
А може це не кулемет? Ні, схожий на кулемет. Я бачу, це спереду щось таке ніби ніжка складена. І ось цей магазин великий, по-моєму, це кулемет такий. По-моєму, це кулемет. І я думаю, що його можна навіть якийсь окоп, якщо робити діораму, поставити, там придумати йому якусь підніжку, і він собі нормально пострілює з кулемета. Ну, цей дядько, знаєте, цей теж досить так собі тактикульно розжився зброєю. Бачите, в нього є пістолет, автомат, ось цей невеличкий складений, зі складеним ось цим прикладом. Ще в нього є рюкзачок, ну і кулемет. Ну, тобто такий дядько потужний, потужний. Ну, цей, я думаю, знаєте, образом цього дядька став Хливнюк в чорній формі, в цьому кашкеті. І він такий приліг, пострілює з пістолета і поспівує собі: «Ой у лузі, червона калина. Пів-пів-пів. Хана тобі, кацап. Пів-пів-пів». Ну, коротше, якось так, я не знаю. Але мені здається, що автори надихалися саме тим образом. Ну і цей дядько теж, я скажу чесно, видно, що це поліцейський. Ну, зокрема, з картинки на коробці. В нього є, бачите, ось тут видно дуже добре, що в нього є кобура. Ну, хороша деталізація. Увага до деталей досить непогана. В нього є наколінники, кобура від пістолета, кийок і автомат. Ось цей поліцейський коротенький. Дуже-дуже цікава фігурка. Я не знаю, чи потрібно нам, скажімо так, так багато таких фігурок, тому що у вас буде їх 4 в наборі. Але я думаю, прикольно, що така фігурка є. Ну, а тепер давайте порівняємо розмір цієї фігурки з іншими фігурками від того ж таки Марса. Бачите, ось у мене є фігурка, це кримський татарин, і ось цей солдатик. Відчувається трошки різниця в стилі, правда? Але мені, як я вже казав, мені здається, зміна в стилі пішла на користь цим фігуркам, тому що якщо б вони були виконані в такому більш, я би сказав, ігровому стилі, вони би не виглядали, вони би не сприймалися так серйозно і так по-дорослому, як вони, на жаль, зараз повинні сприйматися, коли йде війна. Тому якось так. Ось ще одна фігурка від Марса. Цей пірат. Дуже люблю цих піратів. Вони такі просто, от я люблю їх просто дістати і подивитися, роздивитися. Вони дуже-дуже яскраві. Ці зомбі-пірати. Ну і теж бачите, наскільки цей пірат більший, ніж солдат Збройних сил України. Ну, а тепер візьму, наприклад, фігурку козака від Оріона.
І, як бачите, тут вони чудово пасують один до другого, тому що розмір приблизно такий більш-менш відповідний. Фігурку ось від Італері. Ну і тут, бачите, взагалі ці фігурки від Італері, вони трошки крупніші від інших, того ж таки Італері, але, як бачите, так вони разом виглядають. Ще козак від Redbox. Ну і теж, бачите, фігурки Redbox мають такі більш наближені до реальності пропорції, і цей солдатик нормально собі чудово стає поряд з цим козаком. Тут в мене ще є фігурка якогось сумнівного виробника, але давайте ми на всякий випадок порівняємо із ними просто. Ну і фентезі фігурка від Альянсу. Тобто, бачите, на перший погляд оці дядьки здаються трошки дрібними, але так насправді не є зовсім дрібними, просто більш історично точний, більш анатомічно відповідні пропорції, та й все. Ось така коробочка від українського виробника Mars. Як на мене, чудова коробка. Свої думки пишіть в коментарях. Ну, а я ще дам кілька своїх думок, кілька слів про це все скажу. Знаєте, зустрів в інтернетах думку, що коли зараз українські виробники моделей випускають солдатиків українських, воїнів, випускають моделі української техніки, мовляв, це все, знаєте, бізнес на війні, на горі, на болі, на крові. Ну, таке можуть сказати тільки тупенькі люди, тому що я вважаю, коли на упаковці гречки чи насіння пише там «Слава ЗСУ» або «Слава Україні», оце тупорило бізнес на війні і хайпування тупориле на війні. А коли виробники випускають історичну мініатюру, коли випускаються моделі на українську тематику, то це природньо, це нормально, це закономірно, тому що і це круто, тому що хто, як не ми, має випускати солдатиків нашої армії і техніку нашої армії. Чи ми маємо чекати, поки Китай випустить, чи інші виробники випустять. Я думаю, що дуже правильно, що українські виробники моделей випускають українських солдатів. Я дуже-дуже сподіваюся, що цей набір буде мати продовження, що ми побачимо моделі операторів дронів, ми побачимо моделі операторів Стугни, ми побачимо моделі операторів енловів і інших тому подібних нових сучасних засобів ведення війни. Ну і я думаю, що ми побачимо ще танкістів. Я дуже хочу, щоб цей набір мав продовження. Ви знаєте, я особисто сприймаю 72-й масштаб як ігровий масштаб. Я не дуже люблю робити діорами.
Але, на жаль, я скажу, що не скоро з'являться ігрові системи по цій війні. Не скоро, ви знаєте, дуже легко грати в наполеонівські війни, в античні війни, війни, коли кров проливалася дуже далеко, дуже далеко від нас, дуже давно від нас, століття тому. Навіть Друга світова війна, я особисто не люблю грати в Другу світову війну, не люблю варгейми по Другій світовій війні, тому що для мене ця війна, вона не є така романтизована, знаєте, як виглядають в уявленнях наполеонівські ті самі війни, вона не є така яскрава. І я впевнений, що саме тому, що наша війна, вона ще триває, що російські окупанти ще не вигнані з території України, що зло ще не покаране, я думаю, саме тому найближчим часом хороших варгеймів по українській війні, по російсько-українській війні не буде. Ну, а з другої сторони, знаєте, варгейм – це завжди про дві сторони. Хто буде грати на стороні злочинців, вбивць, мародерів і гвалтівників, і злодіїв, які крадуть пральні машинки? Я думаю, ніхто не буде з притомних людей цього робити. Хіба, як варіант, ви знаєте, можна зробити такий виживальний варгейм, де загін українських вояків валить російських зомбаків. Ну, умовно зомбаків, тобто якийсь штучний інтелект, прописаний правилами, керує навалами російської армії, а гравець вже або команда гравців просто мусить ту всю наволоч відстрілювати. О, я думаю, такий формат гри цілком можливий. Ой, ви знаєте, це дуже навіть непогано звучить. Якщо хтось таке щось знайде або придумає, то поділіться в коментарях. Ну, а зараз просто скажу так, підтримуйте українських виробників, купуйте українське. Дуже хороший набір, мені дуже сподобався.